Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Львів був куплений автомобіль Volkswagen TIGUAN, і продавець погодився залишити нам свій відгук. Пане Ігор, скажіть, будь ласка, як давно ви вже продаєте свій автомобіль?
Ну, біля 3 місяців.
Чи задоволені ви ціною, за яку нам продали автомобіль?
Так, задоволений.
Що ви порекомендували PlanetAvto для покращення сервісу?
Ну, мені тяжко сказати. Я задоволений роботою працівника Дмитра, що мене обслуговував. Все було швидко, оперативно. Мені подобається робота даного менеджера, чи як правильно його звати, не знаю. Ну, пан Дмитро.
Дякую вам. Як швидко ви отримали гроші після переоформлення авто?
По-моєму, пройшло десь 20 хвилин, і гроші поступили мені на рахунок.
І ще скажіть, будь ласка, у нас на PlanetAvto є можливість обміну. Чому ви обрали саме продаж?
Ну, мені потрібні просто живі кошти. В мене є інші автомобілі, для того, щоб вкласти в їх іншу сферу діяльності.
Дякую вам за надані відповіді. На все добре, до побачення.
Дякую вам. Дякую вам.